По-справжньому зимова хурделиця не завадила дружинам юних пожежників з шістьох районів області з'їхатися днями до Бердичева, аби виступити на зональних змаганнях. Любарський, Чуднівський, Бердичівський, Андрушівський, Ружинський, Попільнянський райони та місто Бердичів у малій залі міського палацу культури співали, танцювали і віршували про правила протипожежної безпеки. Як можна поєднати таку серйозну тему із гумором, запитаєте ви. А дуже просто, головне – жартувати вміло і вдало, як зробила це агітбригада Бердичівського району. Найартистичнішими, на думку журі та глядачів, були наймолодші учасники команди.
Алло, алло, це пожежник! Швидко, швидко виїжджай! Тут горить, просто негайно!
Заакцентувати хотіла увагу на тому, на звичайному житті людей. Такі може відбутися просто вдома. Ми показали просто приклад. А оцінити, мені здається, ми виступили не гірше. Для кожної команди ти найкращий.
Гумор та сучасні танці поєднали також у своєму виступі учасники команди з Андрушівського району. Вони розповідали про правила безпечного поводження з вогнем у стилі передачі «Битва екстрасенсів». Як і в телевізійному проєкті, андрушівським екстрасенсам потрібно було розслідувати причини виникнення пожежі у квартирі.
І вогонь піднявся до небес, Ем Ен Ес заради нас усіх рятує. І якщо ясний вогонь з усіх сторін чатує, хтось себе рятує, хто не панікує. Пожежники, швидка прокуратура. Па-ба-ба!
На районному фестивалі «ДЮП», розповідають гості з Андрушівщини, їхній виступ оцінили найвище. До Бердичева вони приїхали з метою перемогти.
Нещодавно відбувся районний фестиваль юних пожежників, на якому ми взяли перше місце. Всі були дуже щасливі. Тому ми сьогодні знаходимося на зональному фестивалі юних пожежників. Ну, думаю, виступили ми достойно. Всі, звичайно, хвилювалися, була присутня певна напруга, але всі раді.
Свій виступ команда Андрушівського району вважає ексклюзивним. Нічого подібного не побачиш в інших учасників, оскільки матеріали не знаходяться в інтернеті, а придумуються вчителями й учнями.
Коли на районному фестивалі виступають команди, то дійсно багато виступів однакових, взятих з інтернету. Ми намагалися скласти сучасний молодіжний такий виступ і хотіли, щоб все-таки якась реакція залу теж була присутня. Ексклюзивний матеріал складаю сама, причому дійсно, ну, допомагають мені мої колеги в музичному оформленні. Діти, до речі, самі підбирають фонограми для того, щоб вони були сучасні. сучасні. Ми, може, вже трішечки можемо ретро цікавитися, а вони хочуть молодіжні Молодіжний музичний супровід.
Взагалі усі команди були націлені на перемогу. Кожен на сцені викладався на всі сто відсотків. Та головне, під час цього фестивалю діти гарно засвоїли те, що вогонь не іграшка. Це і є метою змагань, говорять члени журі. Вони впевнені, ці учні ніколи не візьмуть до рук сірника без потреби і не вчинять вдома пожежі. Тому кожного разу суддям складно визначати переможців фестивалю, адже всі команди-учасниці наполегливо й творчо підходять до участі у ньому.
Сегодня мне очень приятно на Бердичевской земле а, быть э, председателем жюри э, девятнадцатого этапа Всеукраинского фестиваля дружин юных пожарных. Вы знаете, из семи команд очень было сложно выделить первую и первые места, потому что все команды очень прекрасно подготовлены, очень прекрасно выступили и э, раскрыли противопожарную тематику. И я думаю, что они уже победители.
За участь у дев'ятнадцятому фестивалі дружин юних пожежників кожна команда отримала пам'ятні подарунки від представників районних відділів Ем Ен Ес. Грамоти та лаври переможців дісталися трьом найкращим агітбригадам.
Всі команди виступили достойно, проте, дійсно, ви сказали, один бал відірвалась команда-переможець, тому що, по-перше, команда повинна бути енергійною, відповідати всім вимогам конкурсу, тобто це розкриття теми. Тема в цьому році була «Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата». Взаємозв'язок, враховувався взаємозв'язок з аудиторією, відповідність темі, гумор присутній. Тобто десь на один бал цього не хватило другому місцю.
Третє місце дісталося команді Бердичівського району, друге – агітбригаді з Андрушівки, яких лише на один бал випередили представники Попільнянського району.
Я відчуваю гордість за нашу команду, що ми перемогли, ми здобули перше місце, ми багато сил потратили на те, щоб підготуватися гарно і вибороти це перше місце.
Команди Андрушівського та Попільнянського районів незабаром змагатимуться за перемогу на обласному етапі фестивалю. І у них є всі шанси отримати перше місце, впевнені члени журі.
Буквально тільки вчора в Коростені відбувся зональний етап, також на достойному рівні, проте сьогодні, можна сказати, більш сильні команди.
Команди-переможниці поділилися з іншими своїм секретом успіху. Головне, кажуть, має бути злагодженість дій, віра у себе і велике бажання перемогти. Тоді все вийде якнайкраще.